Оновлення та покращення автопарку. Німецькі партнери підсилили рівненське ШЕУ. Сьогодні в рамках підписаної угоди про співпрацю комунальне підприємство отримало чергову партію партнерської допомоги від міста Панков Берлін. Цього разу партнери передали Рівному вантажівку МАН з краном-маніпулятором. До слова, із Німеччини в Рівне вона приїхала власним ходом.
Ich habe das Auto in
Я особисто забрав цю вантажівку в Панкові і привіз її до вас.
Das Auto gehört zu einem Kommunalpaket, was die GIZ, die Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit, für Partnerschaftskommunen in der Ukraine bereitgestellt hat, was die GIZ, die Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit, für Partnerschaftskommunen in der Ukraine bereitgestellt hat.
Автомобіль цей надано в рамках програми Федерального міністерства економічного співробітництва Німеччини і розроблено та передано ГІЗ. Це німецьке товариство міжнародного співробітництва в рамках самої програми покращення цивільного захисту в муніципальному партнерстві в Україні.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, таку допомогу ми отримуємо вже не вперше. Тим самим німецькі партнери демонструють неабияку підтримку нашого міста та країни загалом, адже витрачають на це чималі суми зі свого бюджету.
Це вже не передають не вперше. Перш за все хотілося б подякувати це саме меру Корнелії Кох, яка дійсно допомагає вкотре і показує, що дійсно вона хоче підтримати сьогодні державу. Сьогодні ми з вами те, що вони обіцяли, зустріли такий МАН, який коштує орієнтовно десь 120 тисяч євро, який буде багатофункціональний, оскільки на ньому <clears throat> розміщений кран-маніпулятор, вантажопідйомність, який буде біля себе піднімати 4 тони, а повністю, якщо його розкласти повністю, то буде 11 метрів, він піднімає там 1,5 тонни.
Донині подібних технічних засобів у Рівненському ШЕУ не було. І аби здійснювати такі роботи, як ремонт чи монтаж колодязів або встановлення бордюрів, доводилося залучати по кілька одиниць спецтехніки, тим самим збільшувати навантаження на працівників.
Станом на сьогодні подібної техніки в нас немає, і потреба в ній дійсно була дійсно така критична, тому що це все лягає на руки робітників. І дуже складно, коли треба десь це підвести, розвести, то це все приходиться виконувати вручну.
Тож тепер завдяки співпраці з німецькими партнерами рівненські комунальники зможуть ефективніше та швидше виконувати свою роботу. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.